Слава Ісусу Христу, дорога церква! Приємно бачити, що в час війни, в такі часи зал є заповнений, багато людей, багато нових облич, кого не знаю. І хотів би в першу чергу сказати, щоб ви привітали одне одного, хто поруч біля вас, попереду, позаду, посміхнулися. Якщо ви не знаєте цю людину, після служіння обов'язково познайомтесь, бо це допоможе вам комунікувати в майбутньому, мати вже нових друзів, знайомих. А також у нас є група гостинності, і я хотів би запитати, хто є на служінні сьогодні вперше, хто ні разу ще не був в подібній церкві, хто ніколи не чув, що тут відбувається. Підніміть, будь ласка, руку, щоб наші брати, сестри могли побачити таких людей. Чи є такі люди? Так, є, бачу, одна рука точно. Вас зафіксують, потім з вами познайомляться. Я впевнений, що є гості з інших церков, також приємно вас бачити. Передаємо вам привіт з нашої церкви і передавайте ви свої. Я тільки що сказав за комунікацію, це є важливий аспект в наш час для того, щоб будувати наше життя, будувати наші відносини, наш, нашу сім'ю, наш бізнес, служіння, воно потрібно всюди. І я хотів би сьогодні говорити на таку тему, вона близька кожному, хто сидить на цьому місці. Це відносини з нашими батьками, а саме пошана до батьків. Ми часто чуємо це від проповідників, від братів, з кафедри, але чи розуміємо ми, що це таке? Коли ми читаємо в Біблії, якщо хтось читав російською, там завжди було так написано «почитай отца і мать», і, можливо, більшість не розуміли, що це значить, що значить «почитати». Українською написано «шануй». «Шануй» нам якось, ну, ближче, ми, можливо, більше розуміємо, що це за слово, частіше чуємо його в побуті. І хотілося б почати з того, що в першу чергу пошана – це є повага. Повага до наших батьків, повага до старших, воно є синонімом, воно є схожими речами. І повага – це не тільки слухатись, не тільки десь превозносити, але це також віддавати належне їх статусу. Ми маємо, ми тільки що молились за нашу країну, за президента, за владу. Вони є по статусу високі люди, і ми часто не згодні з ними, з їхніми рішеннями, з їхніми промовами, але ми поважаємо, ми їх шануємо. Ми розуміємо, що ці люди, вони приймають рішення в нашій країні, влада від Бога, Бог їх туди поставив, президент, він є людина, яку поставив Бог, і ми його шануємо. Так само і з нашими батьками. Часто ми не згодні з тим, що нам кажуть наші старші батьки. Це може бути в дитинстві, в підлітковому віці, вже в старшому віці, але ми маємо віддавати їм цю шану, яка їм належить по статусу.
Ми можемо розуміти, що часто є сім'ї, на жаль, є люди, у яких є не дуже гарні відносини з батьками. Хтось, можливо, п'є, хтось, можливо, б'є своїх дітей. І зараз ті, хто слухаються, скажуть, як їх можна поважати. Але я також чув багато історій, незважаючи на те, що ось такий шлях, ось такий шлях нелегкий проходили люди, але вони кажуть, я все рівно поважав свого батька. Він мене б'є, але я розумію, так, це мій батько, і я його поважаю. Потім з часом ці віруючі люди, вони приводили цих людей в церкву. Ці батьки отримували покаяння і отримували спасіння, вірю так. Бог нас закликає до того, щоб ми поважали наших батьків, шанували. Про це сказано багато разів в Біблії. Ми, якщо читаємо, це повторюється не один, не два і не три рази, а більше набагато. І одне з таких важливих моментів – це те, що Бог поставив цю заповідь найпершою. Він дав Мойсею десять заповідей, і він поставив її першою, тобто це вже якийсь знак, що це щось важливе і це щось, що ми маємо ставити на перше місце. На перше місце в нашому житті, як ми тільки розвиваємось. Ми є підлітками, ми потім є молоддю, і у нас має бути якась своя структура. І потім Бог нам дає, знаєте, такі зараз в світі кажуть, секрет успіха або секрет успіху, як бути щасливим, як бути довголітнім. Це написано в Єфесянам, шостий розділ. Там написано: діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Тобто Господь же першу річ каже нам, що це є справедливо і це є угодно перед Ним. Далі Він каже, шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. Тобто вже таких два моменти, які нам Господь підказує. Ми часто просимо, Боже, підкажи, що робити, куди йти, як зробити. А от Бог каже, перше, ти будеш довголітній, друге, ти будеш добрий, щасливий, тобі буде добре від цього. Тобто, як стати щасливим, як стати довголітнім, ми вже знаємо. Хто не знає, запишіть і запам'ятайте, будь ласка, собі це, бо це є важливо в нашому житті. Далі я хотів би ще зачитати одне місце, в якому написано про батьків, це писав Соломон в своїх книгах, це двадцять третій розділ. «Сину, слухай батька, який породив тебе, і не зневажай матері своєї через те, що вона зістарилась. Праведний батько добре виховує, і за мудрого сина радіє його душа. Хай радіють тобою батько і мати, нехай веселиться та, яка народила тебе». Я хотів би зараз ще привести, знаєте, аналогію Ісуса, те, як Він відносився до своїх земних батьків і також, як Він відносився до свого небесного батька. Бо навіть Він при своїх повноваженнях, Він все рівно слухався, І слухався батьків, які були на землі, слухався батька свого небесного. Це сказано в такому місці з Писання, перше це Луки, другий розділ, сорок восьмого вірша, там написано така історія, я коротко не буду весь розділ читати, щоб було зрозуміло і швидше. Побачивши його, вони здивувались, і мати його сказала йому: «Дитино, чому ти там таке, чого ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути, треба було бути при справах мого отця?» Та вони не розуміли тих слів, які він їм сказав. І він пішов з ними і прибув в Назарет, і слухався їх. А його мати зберігала всі ті слова у своєму серці. Тобто тут сказано, що він слухався. Так він робив те, що йому сказав батько його небесний, але він слухав те, що йому сказали його земні батьки. І там далі, якщо ми тобто назад повернемось до Матвія, двадцять шостий розділ, там сказано про те, як він слухався свого небесного батька. В цьому місці нам Ісус показує, що він е, поважає, чує і розуміє, і прислухається навіть, якщо йому це, можливо, не подобається. Там написано з тридцять дев'ятого віршика: «І пройшов трохи далі, упав до лілиць, молячись і кажучи: Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти». Тобто він довіряв, він слухався, він віддавав все в руки своєму батьку, своєму Богу. Так само часто Господь хоче від нас в нашому житті, щоб ми, щоб ми мали такі самі відносини, як ми мали з нашими земними батьками, з нашим небесним батьком. Ми розуміємо, що ми часто не згодні, дуже часто нам не хочеться робити те, що нам рекомендують, кажуть, але якщо це не суперечить Слову Божому, нам так сказано в Біблії, то ми маємо це виконувати, маємо це слухатись і показувати цю пошану, проявляти її, щоб люди з світу, щоб люди, ті, хто нас знають, вони розуміли, що ці люди, вони відрізняються чимось від нас. Не тільки тим, що вони в неділю десь пропадають півдня, не тільки, що вони там кожен день, можливо, біжать на служіння, а також своїми стосунками з батьками. Дуже часто я знаю багато віруючих людей, які є в церкві, які служать, і вони в церкві, в соціумі, вони по одному з собою ведуть, а коли ти попадаєш, наприклад, десь чи до них додому, чи з ними десь стикувався в сім'ї, то у них зовсім інші відносини. І вони не такі, про які, можливо, вони проповідують, про які вони кажуть. І це є прикро, бо ми маємо бути всюди, старатись однаково. Так, можуть бути якісь моменти, коли ми десь відійшли, десь щось не зрозуміли. Але для цього є служіння, для того є наші брати, сестри, які нас до цього повертають, дають нам якісь рекомендації, є служителі, є пастор, два пастора, три, неважливо, просто вони завжди підкажуть нам. Для цього є Слово Боже, щоб ми вникали, щоб ми розуміли це.
І зараз я би хотів, знаєте, провести таку лінію, яке є неправильне уявлення пошани до наших батьків, а яке є правильне. Хотілося б почати з того, що, знаєте, у нас так завжди закладено, що батьки – це є найвища влада і їхнє слово – закон. Як я вже сказав, якщо це не суперечить Слову Божому, якщо це не суперечить якомусь нормальному, адекватному глузду, то так. Але сказано, що Господь наділив батьків владою. У них є влада для нас, тобто вони старші люди, досвідченіші люди, але все рівно має бути наше розуміння, ми маємо просити у Бога мудрості: Боже, допоможи мені, це нормально чи це нормально. Якщо в нас люди, якщо в нас батьки не в церкві, ми маємо розуміти, що все потрібно аналізувати, контролювати, просіювати, знаєте, таке сито мати, просіювати, чи нормально це є, чи ні. Далі неправильне також уявлення – це коли ми тримаємось їхніх поглядів на служіння, їхніх поглядів на те, як вони живуть, як в них було закладено. Ми можемо брати гарний приклад, ми можемо правильно розуміти наших батьків, навчатися, але завжди, знову ж, перевіряти через Слово Боже, перевіряти через досвідчених людей і розуміти, чи це є норма, чи ні. Це дуже добре, якщо, якщо в нас батьки є в церкві, якщо вони є постійними відвідувачами служінь, якщо вони служать, якщо вони при активному служінні. І тоді ми можемо розуміти, що так, наші батьки, вони є гарним прикладом. І слава Богу, думаю, всі зараз, у кого віруючі батьки, вони скажуть, слава Богу за те, що в нас батьки в церкві. Бо це є велике благословіння, коли ми, коли ми є в церкві, коли ми є на служінні, ми бачимо там наші батьки, там наші рідні. Від цього радується серце, від цього хочеться далі служити. Але буває таке, що наші батьки, вони або пізніше прийшли до Бога, або вони взагалі не знаючи, але щось своє нав'язують через те, що вони, можливо, жили в іншому соціумі раніше і по-іншому щось розуміють. Далі ми переходимо до наступного пункту. Там написано про те, що у нас неправильне уявлення, якщо ми зневажаємо батьків, якщо не беремо участь в обрядах, пов'язаних з поклонінням померлим. Це більш стосується тих, у кого батьки не в церкві, також, як я вже сказав, що пов'язано з релігійними якимись моментами. Дуже часто ми думаємо, якщо ми не зробимо те, що зробили наші батьки, то ми покажемо, покажемо свою неповагу, ми зробимо їм неприємно. Але у нас є чітке таке право і чітке, як я вже сказав, розуміння має бути християнське, з правильним напрямком, з правильним покликанням таким, знаєте. І зараз ми поговоримо про те, що є правильне, що є потрібним і як потрібно розуміти ось цю заповідь «Шануй батька та матір».
Як я вже сказав, це правило, ця заповідь, вона не один раз повторюється в Біблії. Вона також сказано, така, така річ важлива в Колосян, третій розділ, двадцятий вірш написано: «Діти, слухайтесь батьків у всьому, бо це до вподоби Господу». Ми завжди чуємо, що ми маємо угождати Богу, ми маємо робити все, що йому угодно, все, що йому подобається. І нам тоді буде приємніше, і йому буде. Бог захоче нас благословляти у різних речах, у різних напрямках. І це є до вподоби Богу, як я вже сказав. Скажемо на це амінь. Ми в першу чергу маємо виявляти їм вдячність, вдячність за те, що не тільки вони нас народили, просто виховали, а просто за те, що вони є з вами поруч, вони існують, вони живі, здорові. Знаєте, зараз війна багато забрала батьків, багато забрала матерів, татусів, які зараз хтось на війні. І зараз це стає вже, знаєте, на такий вищий рівень, що ось батьки – це є цінність, батьки – це є номер один. Потім ми можемо сказати, що підкорюватись певній владі. До якогось віку ми все ж таки належимо батькам, ми належимо їхньому вихованню, ми повинні прислухатися. Багато читав різних людей, яких успішних, і вони казали, е, я розумів, що ця людина, мій батько, навіть якщо він там пив, якщо в нього були проблеми з алкоголем, ще з чимось, але я розумів, що він є досвідченіший і щось я можу взяти в нього корисне. Ми завжди у всьому маємо шукати щось позитивне, щось корисне і щось потрібне в нашому житті, щоб ми використовували це, щоб ми брали це для збудування нашого. Знаєте, чув таку ще фразу, е, хтось там з дітей чи з підлітків між собою говорили, і один каже, я навчився свого батька то, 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 а інший стоїть, він каже, а я навчився свого батька, як не потрібно робити, як не слід робити, як не слід жити. І це теж, знаєте, приклад, і за це є певна повага до наших батьків. Знаєте, кажуть, антиприклад, він також працює. Як треба, як не треба. Різні бувають ситуації, я зараз не можу судити просто по одній стороні, бо я розумію, що є ще декілька. І потрібно не забувати про це, коли ми даємо поради, коли ми даємо поради для наших якихось друзів, для наших знайомих, які не є з церкви, щоб ми правильно це робили, щоб ми не забували, що різні бувають люди, різні ситуації. Бо дуже гарно судити, дуже гарно щось розсуждати, коли ми знаємо тільки гарну, прекрасну сторону, але забуваємо, що є щось більш печальніше. Я хочу, щоб коли ми будемо після цієї проповіді молитись, ми згадали тих людей, які мають проблемні стосунки з батьками, які не мають ось цієї комунікації, про яку я казав. Основна проблема багатьох відносин, багатьох проблем в сім'ях – це те, що немає спілкування, немає розмови між батьками і дітьми, немає е, оцієї вовліченості. Батькам не цікаво, чим займаються діти, а дітям не цікаво, чим займаються батьки, бо вони для них, знаєте, за, за таким бар'єром, за такою стіною. Це проблема таких, знаєте, строгих сімей, у яких є чітко, що ось батько зверху, дитина знизу. Тоді дитина не може просто достукатись. Коли в нього трудні моменти, коли в нього є якісь проблеми в житті, він звертається до кого правильно? До вулиці, до людей з вулиці, до людей з школи, ще звідкись, з університету, з коледжу, неважливо. Просто, які гуляють на вулиці, які навчать не самого кращого. А в той момент він хоче достукатись до своїх батьків. І в цьому теж проблема є і батьків, і дітей. І хотілося б також зазначити за повагу, я вже не раз про це сказав, не раз про це нагадав. І якщо ми не будемо, якщо ми будемо зневажати наших батьків, це також є великий гріх, це є велике, знаєте, така велика помилка перед Богом. І про це написано в Матвія п'ятнадцятому, в п'ятнадцятому розділі, там написано: адже Бог сказав, шануй батька й матір, і ще хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. Господь нам чітко каже, отак от, можливо, радикально, можливо, жорстоко, але про це також сказано. Ми не маємо робити так, ми не маємо робити так, щоб засмучувати нашого Бога, нашого небесного батька. Бо я іноді, знаєте, казав декілька разів таке, такий вислів, але я зрозумів потім, що він може бути десь не, некоректний. Наші відносини, наші стосунки з Богом – це наші стосунки з батьками. Тобто, які у нас були, як ми відносились до наших батьків, так само часто люди відносяться до батьків. Я не можу казати, що це у ста процентах випадків, бо у всіх по-різному. Але якщо ми звикли, ось, наприклад, як було в мене в житті, як було в житті деяких моїх знайомих, ми знали, що ми начудили, ми щось зробили дуже, ну, погане, неприємне. Краще ми в потрібний момент прийдемо, скажемо це перед батьками, получимо своє заслужене, отримаємо якийсь, е, як це, виговор, вичитку, але потім нам вже буде легше, нам вже буде зрозуміліше, що батьки знають цю проблему. А коли ми приховуємо, ховаємось так само, як від Бога, деякі люди думають, сховаюсь-ка я десь в іншій країні, сховаюсь десь в іншому місті, сховаюсь десь на задніх рядах, чи на вулиці, чи неважливо де. І потім воно вилазить боком. Дуже часто воно може неправильно потім бути в нашому житті. Це вже відводить нас від Бога, так само відводить нас від наших батьків, бо ми вже щось приховуємо, ми щось боїмось сказати, ми щось боїмось проговорити до них. А навіщо нам такі стосунки? Це знову ж комунікація, це знову ж того, чого не вистачає часто в сім'ях. Ми часто, часто руйнуються відносини, руйнуються сім'ї через те, що люди не хочуть комуніку-, комуніцювати. Бо нема можливості сісти, поговорити, обсудити проблему. Просто краще промовчати, а потім вже на наступний ранок з посмішками, з радісним настроєм вибігати і казати: о, все добре. Так само часто з Богом ми зробили щось не, неугодне, неподібне Богу, непотрібне, а потім вже наступний день, а, то ж було вчора, все, значить, вчора не рахується. І воно заводить, заводить, затягує нас, і потім ми вже не виліземо з того. Або буде дуже важко вилазити і прийдеться вже просити допомогу у тих, хто поруч. Хотілося б також молитись за тих людей, хто через таке попав, знаєте, в якийсь такий в капкан, в те місце, звідки важко дуже вилізти, щоб вони вибрались з цього місця.
Також скажу ще останні декілька моментів, і ми будемо наближатись до нашої молитви. До нашої молитви за те, щоб люди молоді, люди старші, вони відновлювали свої стосунки з батьками, вони розуміли, що це є важливо, і в когось сьогодні, сьогодні, можливо, буде цей день, коли відбудуться якісь зміни, коли після цього служіння, після цієї проповіді ви вийдете просто і позвоните вашим батькам, скажете: я зрозумів, тут я був неправ, вибач, прости. І сьогодні, можливо, наладиться ваше життя, і дуже хочеться, щоб так і було. Я вже сказав про підкорення, про повагу і дбати про їхні потреби. Як я чув, знаєте, ми – це як така губка. Знаєте, коли на, на кухні чи десь є губка, ми впитуємо спочатку все від наших батьків, всю ту, е, те, що вони в нас вкладають, те, що вони нам дають, те, що ми за цей час засвоюємо, потім ми маємо це віддати. Потім батьки старіють, батьки вже приходять до віку, коли вони не можуть щось самі виконати. І саме наш час зараз послужити їм. Якщо ваші батьки сьогодні, хто є в цьому залі, десь знаходяться далеко, ви навіть не дзвоните, не піклуєтесь про них, то треба сьогодні задати питання, чи правильно я щось роблю. І чи, можливо, треба щось змінити сьогодні. Бо якщо у нас все добре, у нас все прекрасно, ми в церкві такі, знаєте, хороші, добрі, але коли у нас нема стосунків гарних з нашими батьками, то це є проблема, воно може далі не давати нам рухатись, може так затягувати, знаєте, як такий якорь. Він може тягнути нас назад, тягнути нас на дно. Навіть Ісус, Він піклувався про свою земну матір. Я хочу зараз прочитати Івана дев'ятнадцятий розділ, там е, записано, навіть хто читає переклад Турконяка, там написано піклування про свою матір. З двадцять п'ятого вірша сказано, біля Ісусового Хреста стояла його мати, сестра його матері, е, Малі, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд, якого любив Ісус, Ісус промовив до своєї матері: «Жінко, ось твій син». Потім повернувся до учня: «Ось твоя мати». І відтоді взяв її учень до себе. Тобто він подумав, він пропіклувався. Він розумів, що має хтось доглядати цю жінку, цю. Вже, вже це була його мати, і він має не просто її покинути і десь піти. Часто навіть ті, хто вже служителі, знаєте, або вже щось добились в такому в служінні, ми забуваємо про наших батьків, ми відкидаємо їх на інші плани. А потім це може десь вилізти нам боком, і дуже не хотілося б, щоб це було у старших людей. Тим більше, коли це людина, яка служить, яка активно є в церкві. Маємо за це молитись і за таких людей також молитись. І кожна наша молитва, вона має починати, що у нас є живі батьки, якщо вони є з нами десь в нашій країні, в нашій області, має молитва починатись з подяки за наших батьків, за те, що вони живі, здорові, вони є поруч з нами, якщо вони є поруч. Бо це зараз велика цінність. І я думаю, що зараз багато хто це зрозумів не тільки з церкви, але й з світу. І ті, хто не воцерковлені люди, вони зрозуміли, що батьки, рідні, друзі – це важливі речі.
І ми маємо розуміти, що їх потрібно цінувати, бо в будь-який момент може все помінятись і точно не в хорошу сторону, на жаль. Але все в руках Бога, і всьому ми маємо віддавати Його, під Його керівництво, під Боже керівництво. І саме тоді, можливо, ми отримаємо те, що ми хочемо бачити. Бо не так, як ми хочемо, але так, як Бог. А якщо ми будемо уповати на Бога, просити у Бога мудрості, Він дасть нам те розуміння, яке потрібно, те розуміння, яке нам треба. І на заключення скажу, знаєте, таке, що пошана народжує пошану. Бог не поважатиме тих, хто не поважає в першу чергу Його заповідь, те, що Він сказав, те, що Він написав, те, що Він нам дав. А не поважайте те, що сказав Бог, не поважайте самого Бога. Не можна відкидувати якусь одну заповідь, але робити інші. Не можна, бо це є вже неправильно, це, ну, це як мінімум негарно, це як коли ми знаємо якусь людину, спілкуємось з нею, але коли він нам каже, там, попросив щось, сказав щось, і ми просто зневажливо до цього поставились, які в нас потім відносини будуть з цією людиною? Та ніякі. Потім з цією людиною тільки вони погіршаться і з часом просто перестанете спілкуватися. Якщо ми бажаємо приносити Богу радість, угождати Йому, то ми маємо виконувати цю заповідь. І повірте, з часом воно приносить нам задоволення, з часом це принесе нам певне благословіння в нашому житті. І також ми часто прославляємо Бога, і ми повинні прославляти Його за те, що Він дає нам такі можливості. Сказано, діти, слухайтесь батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Запам'ятайте це собі і пам'ятайте завжди, коли ми спілкуємося з нашими рідними, з нашими батьками, з нашими опікунами, можливо, в кого немає батьків. І не будемо про це забувати. Хотілося б зараз молитись за це, за цю важливу річ, за тих, за тих батьків, які загубили своїх дітей, за тих дітей, які за, втратили, загубили своїх батьків в цій війні, за тих сирот, хто без батьків, але у них є шанс на те, щоб отримати, мати сім'ю. Дуже багато сирот, які не мали земних батьків, вони згодом отримали Батька Небесного, і їм цього, вони, вони зрозуміли, що таке справді батьківська любов. Будемо за це молити, щоб таке відбувалося в житті таких людей. І у кого стосунки в церкві, можливо, хто є на цьому місці, щоб вони покращили, щоб вони ставали на такий новий рівень, перезагрузка якась була, десь, можливо, більше часу провести, десь, можливо, більше побути вдома, десь, можливо, більше побути в спілкуванні з ними. Хай Бог на це благословить нас, ми встаємо і будемо зараз молитись про це до нашого Бога. Господь наш, ми дякуємо Тобі за цей час, дякуємо за служіння. Дякуємо, Господь, за те, що ми маємо можливість слухати Слово Боже, читати, Господь, Твоє також Слово і пізнавати, пізнавати, дізнаватись з кожним днем, з кожним часом все більше і більше, Господь. Прошу Тебе, благослови зараз всіх батьків, всі сім'ї, які є на цьому місці, Господь. Благослови всіх тих, хто зараз, Боже, на цьому місці, вони є в церкві, вони є з Тобою, Господь. Благослови кожного, хто прийшов, Боже, можливо, тільки недавно до Тебе, Боже, благослови. Ми молимось за тих дітей, які мають погані стосунки, можливо, неприємні зі своїми батьками, їм важко збудувати ці відносини. Ми молимось за те, щоб вони змінювали щось в своєму житті, щоб вони відновлювали ці стосунки, вони виходили на новий рівень, вони розуміли щось по-інакшому, Господь. Благослови і дай мир в серця людей, в серця батьків також багатьох, які думають, що в них все прекрасно, все чудово, а вони навіть не знають нічого про своїх дітей. Вони навіть не розуміють, що в них відбувається в житті. Розположи серця, Боже, щоб вони більше проводили часу разом, щоб більше спілкувались, більше було цієї комунікації, про яку казав Господь. Благослови, Господь, в ім'я Ісуса, щоб в церкві всі розуміли ось ці правильні мали цінності, Боже, як має бути, як не має бути. Щоб якщо нема такого розуміння, воно приходило. Приходило через, можливо, якесь відкриття від Тебе, через просто читання Слова, через те, що ми почуємо з кафедри, Боже, благослови в ім'я Ісуса. Нехай це Слово, Боже, воно сьогодні принесе свої плоди, нехай воно буде дійсним, Господь, нехай воно буде справді діючим в житті людей, Боже, які були на цьому місці. Хто почув, хто був онлайн, Боже, і також це розумів, Господь. Зрозумів, почув щось нове, Боже. Можливо, когось сьогодні торкнуло це, Господь, нехай воно діє, проростає і щось нове буде. Благослови в ім'я Ісуса, Господь. Направ, Боже. У кого, можливо, дефіцит спілкування, нехай не буде цього, Господь. Нехай відносини з небесними батьками будуть, з небесним батьком будуть, Господь, на високому рівні, з Тобою, Господь, щоб ми розуміли, Господь, що це також важливо. З нашими земними батьками, Господь, щоб ми будували правильні також стосунки. Якщо є якась проблема, є якась преграда, ось ця стіна бетонна заважає нам, Господь. Нехай вона розвалиться сьогодні. В цей день, Господь, ми закликаємо, Господь, до того, щоб не було такого, Господь, в сім'ях. Розрушай ось це те, що заважає, це зло, цей гріх, який, можливо, заважає нам просто примиритись, Господь, щоб воно не тягнуло нас на дно, Господь, щоб воно не тягнуло нас назад, щоб це не стало десь преградою для нас, Господь. В ім'я Ісуса, благослови, Боже, ми призиваємо Твоє святе ім'я, щоб в наших сім'ях всюди була правильна ієрархія, правильна структура, Господь, правильні цінності, Боже, щоб всі це розуміли. А також молимось за нашу країну, Боже, щоб в нашій країні були правильні ці цінності, щоб вони не були якісь замінимі чимось іншим, чимось новим, популярним з Європи, з Америки, Господь. Щоб ми будували правильне на основі Слова Божого, Господь. Придаємо в Твої руки, віддаємо Тобі, Господь. Благослови в ім'я Ісуса, Господь. Надалі веди це служіння, Боже, і нехай тут буде Твоя присутність на цьому місці, Господь. Благослови, збережи, Господь, і поведи нас далі, Боже. Благослови. А Тобі за все слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.